От просто завтра же, щоб була на співбесіді.
Відчиняю двері до себе в кабінет, і стоїть вона, така маленька, гарненька. І я...
Блін, клас. Я хочу з Юлією бізнес. Біле волосся з пасмами фіолетовими. Я така: вау, фінансовий директор.
І, по-моєму, в один голос: а давай з тобою зробимо компанію.
Я точно пам'ятаю, що таргет, що, які KPI, ад. Просто ад, тому що цих табличок немерено.
Або я звільнялася, я вже не пам'ятаю, бо це було не одноразово в цій компанії. І ось, але тепер ми маємо в нашій назві чоловічий корінь, як ми називаємо.
До речі, да.
Тому
Привіт! Ми Ірина Жук.
і Юлія Новіцька. І ми засновниці найпросунутішої бухгалтерської аутсорсингової компанії Novis 009.
І це у нас перше відео на YouTube, тому сьогодні ми хочемо познайомитись з тими, хто нас ще не знає.
І сьогодні ми вам розповімо, як у нас все починалося. А якщо ти бухгалтер і мрієш про свою власну компанію, це відео обов'язково для тебе.
Слухай, Юля, а пам'ятаєш, як ми з тобою взагалі познайомились? Я не знаю, для мене це настільки така історія, ну, не можна таке придумати просто так.
Мене звільняли з посади фінансового директора, або я звільнялася, я вже не пам'ятаю, бо це було не одноразово в цій компанії. І ось треба було передавати комусь справи. І я така, значить, їду в офіс, розумію, що саме сьогодні в мене відбудеться знайомство з людиною, якій я повинна передати справи. І, знаєте, так навіть думаю, їду і така собі думаю, ну, я, звісно, добра людина, але, може, там, що ж там за курочка мене очікує? Ну, ми ж всі дівчата, да.
Я поняла.
І така заходжу, відчиняю.
Так, я вроде не курочка, не, нормально все, нету там этих.
Ні. І все, ти чудова. І тоді ти була чудова.
Дякую.
Відчиняю двері до себе в кабінет. І стоїть вона, така маленька, гарненька. І я так тебе побачила.
Блін, клас, клас.
Я розумію, ні, тут це не курочка. Дуже рада з тобою познайомитися. І ви знаєте, це було настільки від щирого серця, хоча ти розумієш, що все, в тебе історія в тій, якій ти жила, завершується. Але чогось мені було от на душі дуже-дуже класно і приємно познайомитись, Іра, саме з тобою.
Блін, кайф. Дуже, дуже прикольно слухати, я не можу відірватися від тебе, я слухаю і проживаю знову і знову той стан, бо на той момент насправді це було дуже, знаєш, так хвилююче, тому що тоді в мене була вже манікюрна студія, і були там вже проблеми з партнеркою, і все.
І дитинка, яку я ще кормила.
Малий.
І мені кума дзвонить і каже: Іра, є місце просто, от просто завтра же, щоб була на співбесіді. Я говорю, ти що, з ума зійшла? Ну, куди я дитину і все інше? Вона говорить, нічого не знаю, завтра на співбесіду. Мій цей девіз завжди каже так.
Я тебе переб'ю, Іра, переб'ю, тому що завдяки цьому девізу ми маємо те, що ми наразі на сьогодні маємо і ще йдемо вперед і розвиваємося.
Да, давай. Блін.
Так, друзі.
Завжди кажи так. Фільм є, до речі, гарний.
Впади, але кажи так і біжи.
Да-да-да. Ну, слухай, я от згадую, вона каже, їдь. Я думаю, окей, ладно, поїду. Що з мене буде? Ну, поїду, посиджу на співбесіду. Не була вже років за 3, мабуть, на співбесідах. Поїду, подивлюсь, що я там ще можу. Я реально приїжджаю, це контрактова, там ці церкви, йду, там щось собі думаю, в езотерику вже вірю, все вірю, там чуть ли не молюсь Богу, щоб все нормально пройшло.
Розумію.
І там оце, там вже все так пафосно було, да, оцей кабінет, огромедний стол, стуля, ці куча людей, власники, мама власника, це для мене був шок, <laughs> якщо чесно. Така юристка вона була, да, наскільки я пам'ятаю.
Допомагала, так, брала направлення юридичне в нашій компанії.
Угу. Ось. І, коротше, іде співбесіда, і CEO каже, окей, каже, коли ви можете вийти на роботу? Тобто я розумію, що я підійшла, впродовж години ми спілкувались, у мене ще один шок, і я така, завтра.
Мать героїня.
Це був просто треш, бо це отака звичка казати так, а потім думати, як я буду вообще викручуватись. І тут мені кажуть, окей, завтра так завтра. Це було, як зараз пам'ятаю, середа. А завтра четвер, будній день, що робити? Ну, коротше, я була в шоці, чесно, люди. Ну, я, чесно, от, вихід є завжди, і я не жалкую взагалі ні про одне своє так, ні про одне.
Вихід завжди, правда, є?
Ну, це я так, кажіть так життю, і воно буде з вами відбуватись. І CEO каже, зараз прийде дівчина, яка буде передавати справи. Відкриваються двері, заходить дівчина. Юля тоді була, ти була тоді в 2 рази менше, бо в тебе дітей ще стільки не було.
Мінус 2, це було мінус 2 дитини тому назад.
Да. Половина Юлі.
Мене тільки одна була тоді, вже таки досить доросла дівчина старша.
Ні, ти була дуже гарна, але що я дуже запам'ятала? Ти зайшла в такій коротенькій юбочці, офісний костюм, світленький якийсь, біле волосся з пасмами фіолетовими. Я така, вау, фінансовий директор. Ну, вау, так буває.
То вони фіолетові від бізнесу стали, в якому я працювала.
Ти поняла? Ага, ось як. Я про це просто не знала. Ну, що я тобі скажу, у мене так само було відчуття. По-перше, був страх, що я взагалі завтра буду робити, коли мені діти дитину, я її ще кормлю молоком, куча справ, але я знала, що я завтра буду сидіти вже поряд тебе і щось там слухати.
Слухай, так ось хто у нас започаткував дитина.
Угу.
Да-да-да.
Грудне вскармлювання і так далі. Я просто потім естафету подзабрала.
Мгм.
Так. І тут відбулося наше знайомство і такий процес передачі справ.
І почався шлях.
На той момент наша компанія, вона була одна з перших і мала лідіруючу таку стратегію на ринку інфобізнесу, тобто ми розвивалися, ми росли.
Мгм. Ти маєш на увазі компанію, в якій ти працювала, а я прийшла працювати.
Я працювала так, тому що, ну, це лідер ринку був, і на той момент таких компаній, ну, у нас не було, вони тільки-тільки започатковувались. Тому, в принципі, ось цю всю нагрузку вибудови, фінансового контролю,
Мгм.
наших улюблених звітів, cash flow, P&L, cash-баланс, ми це все робили власноруч.
Да.
Тоді пішов великий таргет у нас, тобто треба було зрозуміти, як воно працює, як його обліковувати, як його рахувати, що звідки списується, як воно все це працює.
Мгм.
От воно все вибудовувалося на власному досвіді, власноруч.
А можна я кое-що скажу? Ти зараз кажеш, а я згадую, що я сиджу, ти мені оце все тоді розказуєш, а я така, що таргет, що, які KPI, про що йде мерчанти, про що йде мова, якісь коучингові таблички.
Мерчант, да?
Ну, коротше, це був просто, я згадую, як якийсь ад, просто ад, тому що цих табличок немерено.
Ну, це бізнес на весь світ, тобто ми не обмежувалися Україною.
Oh my God. Мгм. Мгм.
Це Китай, це Америка, це, ну, дуже багато країн, потужних країн.
Мгм.
І я вам хочу сказати, коли ми почали ось цей процес передачі справ, Ір, я бачила в твоїх очах те, що ти просто як губка все впитуєш. Тому мені ось це на той момент це була моя друга дитина, да, це те, що ми робили, те, що ми будували. І мені важливо було, кому я її передаю. Ось, ну, так, ти уходиш з компанії, але там стільки недоспаних ночей, там стільки праці було, стільки відпочинку на морі з ноутбуком.
Мгм. Це відчувалось дуже. Дуже. Мгм.
Ось, тому важливо було, ну, це не власний бізнес, ти працювала, і у тебе були якісь ну, дедлайни, строки, все одно ти працювала на когось.
М. Мгм. Мгм.
Ось. І мені подобалось тобі віддавати цю справу і вчити, тому що ти і зараз в цьому новому вчишся.
Дуже дякую. Стільки компліментів, я вже почервоніла, як і твоя краватка, розумієш, і твої.
Червоній, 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 тому що, ну, це правда, це дійсно так було. І я вдячна, що ти взяла це і далі розвивала, тому що ви ще далі покращували, удосконалювали, а Автоматизацію робили.
Да, тоді Додали, да, дуже багато.
Да, бо мені ось в автоматизацію так швидко я не встигала йти. А ви далі класні речі зробили.
Слухай, прикольно. Дякую, що ти це все згадала, тому що на той момент я була вражена, що власник, до речі, це дуже цікава історія, власник тоді сказав: Юля буде ще цілий місяць працювати в компанії, щоб кожну циферку, кожну детальку передати. І це було таке, я розуміла, що в мене є ментор, з яким я пройду цей шлях. І так воно дійсно і було. І що прикольно, на третьому тижні цього менторства я реально сидимо з чоловіком, вечеряємо. Ми цю історію з Юлею вже, ну, досить часто один одній розказуємо, бо це волшебство. Я це називаю реально волшебство. Сидимо вечеряємо, і я кажу Льоша, говорю, у мене таке відчуття, говорю, я хочу з Юлією бізнес. От я зараз дивлюсь тобі в очі і розумію, що от таке саме було відчуття. Хочу з цією людиною бізнес. Він каже: Іра, у тебе там ще манікюр не зрозуміло, що з партнерством, і нещодавно ресторан закрили. Типа, щось не те. Я говорю, ні, говорю, я буду. І от це ж я приїжджаю на роботу, починається день.
Так.
Да.
В нас, пам'ятаєш, з однієї сторони ми вдвох сиділи, і напроти нас сиділи дівчата, бухгалтери, які працювали, і ми ж тихенько там спілкувалися, розповідали, тому що інформації було вкрай багато. І так, Ір, ти знаєш, я насправді в той же вечір, який Іра розмовляла зі своїм супругом Льошею, я розмовляла зі своїм супругом Ігорем і казала, що моя мрія, мабуть, скоро здійсниться. Я хочу дуже свою бухгалтерську компанію, і я бачу, що треба пропозицію Ірині сказати. Я бачу потенціал, я бачу, що в нас, мабуть, щось буде. І ми одночасно повернулися один до одного, ось так от, як ми зараз сидимо, ж, працюємо, і каже, і, по-моєму, в один голос, а давай з тобою зробимо компанію.
Я точно пам'ятаю, що я сиділа за комп'ютером то тут, я отак до тебе повертаюсь, кажу: Юля, тра-та-та, і ти така руку вниз.
Да. Да. Давай, давай.
Окей, ідемо, ідемо.
І ми тихенько під столом пожали, щоб ніхто в кабінеті цього не бачив і не чув, що все, ми створюємо свою компанію.
Це було дуже прикольно. Да. Давай, ми це зробили.
Жменю.
<laughs> Клас! Слухай, класно, да, я теж пам'ятаю цей момент, це було дуже-дуже мурашечно і ось такий стан. І що цікаво, далі пішли процеси. Тут от буквально трошки розкриємо, бо це важливо. Насправді ми можемо дуже довго про це розмовляти, але ми розуміємо, що відео треба <laughs> не робити таким довгим і не будемо вас теж мучити. Дивіться, Що ми зробили перше? От, можливо, це буде комусь цікаво, хто партнерський бізнес планує. Перше, що ми зробили, ми пішли на консультацію до нумеролога. В моїй сім'ї є старша сестра, яка прекрасний нумеролог була на той час, зараз вона ще кращий, да.
І ми працюємо по сей день.
І ми, да, ну, це буде окремі історії, да.
Та це да.
Значить, ми прийшли до нумеролога і зробили таку карту наших якостей. Тобто і від природи, які якості дав Бог, як то кажуть, і дивились, які ми на сьогодні. Зробили цей зріз, подивились, що у нас є така стиковка інь-янь, тобто те, що, наприклад, у мене гарні якості, у Юлі в іншому гарні якості. Це дає для бізнесу просто кайф. Маючи вже досвід партнерства, я реально розумію, що це вкрай важлива історія, і це дуже допомагає, коли, ну, підпитувати один одного.
Ну, один одного підпитувати, розвивати, не наполягати робити людині те, що вона, ну, не зробить так, як, наприклад, інша має склад, навіть інший своїх здатностей.
Да. Мгм. Не хоче, не вміє, да. Да.
Да?
Да-да-да. І слухай, розкажи, звідки назва взялась? Давай, давай, да.
Ой, назва.
Мгм. Назва.
Так, назва в нас. У нас назва була Новіс. Новіс.
Звідки взялась?
А звідки вона взялась? Ірина, ну, думали там Жук і
Ентко, Новіцька, Ентко. <laughs>
Новіцька Енко, ну, тобто фантазія в нас бурлила, <laughs> так, але Іра була, в принципі, не впроти. І наскільки я вже чула і знала, що до цього в двох твоїх бізнесах також партнери називали, да.
Партнери назвали компанію, часто було все одно.
І вона так проговорила: ти знаєш, мені, в принципі, неважливо. А мій чоловік, в нього така звучне прізвище, і він завжди хотів, щоб його прізвище десь використовувалося в назві бізнесу.
Мгм.
І так як я перша сюди ринула, то я ось таке свято <laughs> на все життя зробила чоловіка.
Мгм. Іра з Юлею вирішили бізнес створити, а Ігор празднував, да?
А Ігор святкував, але тепер ми маємо в нашій назві чоловічий корінь, як ми називаємо.
До речі, да. Да.
Тому в нас ось так все. Ух!
Клас, клас.
Так, і ми взяли, запропонувала Новіс, Новіцький, Новіс, Іра підтримала мене, за що я також дякую не тільки я, а й мій чоловік.
Мгм. Круто. А, Ігор, привіт.
Привіт.
<laughs> Да. А, до речі, звернули увагу, що Новіс і щось не вистачає. Не вистачає циферок. Да.
Так.
Дивіться, звідки взялись цифри, це теж прикольна історія. Ми приїхали тоді в цей друга університетська, да, до юристів на реєстрацію.
До юристів. Так.
Я в цей час ще працювала в тій компанії, до речі, а Юля вже займалася технічними цими справами.
Займалися.
Тобто по датам, ну, може, комусь буде цікаво, бо це цифри, бухгалтерія і так далі. 23 лютого ми знайомимося. Через 3 тижні ми приймаємо рішення про створення компанії, і 6 червня цього ж року ми відкриваємо вже компанію. І ми приїжджаємо до юристів, Все вираховано тільки цього числа. Не дай Боже, щоб в документах була інша дата, бо порушаться всі наші місії, плани, стратегії, там буде все не так, да?
Так. Так.
Типу того. І, коротше, ми сидимо такі у юристів, вони кажуть: дівчата, вибачте, але ця марка зареєстрована, запатентована, ми нам, вибачте, ви теж вибачте, <laughs> але ні, нам треба ця назва.
Ми не можемо.
І ми робимо дзвінок нумерологу, кажемо, що робити?
Нумеролог.
Вона каже, ну вихід один, берете цифри. Конечно, перший Чіп і Дейл, да? 007, Джеймс Бонд. Пам'ятаєш ці?
Так, типу агенти, ми
Ага, да.
будемо допомагати.
Бігти всім з калькулятором. <laughs> З калькулятором.
<laughs> Але нумеролог нас присадив 007, ну та місія, ні ті цінності, воно нам по цифрам, ну зовсім.
Да. Угу.
До речі, нумеролог у нас був, пам'ятаєш, на громкому зв'язку, ми були в кабінеті з юристами, хлопцями, і вони на нас так дивилися, і ми:
Да. Мені кажуть, черга, ми, ні-ні-ні, чекайте, чекайте.
чекайте, чекайте, не думайте, що ми божевільні, ми нормальні. Вони на нас так подивилися, кажуть: дівчата, робіть, робіть, давайте швидше тільки. І ми рахували, рахували, сестра казала, Ірина рахувала, і дійшли до Novis 0, саме 009, це вже назва мала ті сенси, які ми вкладували в наш бізнес.
Угу. Да. Дуже круто. Ось так, друзі, створилась наша компанія Novis 009. Слухай, а був якийсь момент, коли ти реально зрозуміла, да, що це серйозно, все?
Так, Ір, ти знаєш, був. Ну, перший момент – це підписання партнерської угоди, так як ми партнери. І це, пам'ятаєш, це була твоя умова, тому що в тебе вже був досвід ведення бізнесу, а в мене його не було. І я розуміла, якщо Іра каже так, то партнерська угода повинна бути, в мене аж мурашки по кожі.
Я тобі дякую. Також.
Так, а я дякую, що ми його маємо, і це дуже круто. Ну, далі реєстрація компанії, все ти розумієш, є юридична особа, є зобов'язання.
Угу.
І ось тут перший підписаний договір з клієнтами.
Угу.
О, ти розумієш, що ти не просто вже бухгалтер, а ти власниця бізнесу. В тебе прийшов перший клієнт, як в компанію вже.
Слухай. Блін, клас, я прям слухаю тебе. І давай, може, зараз розкажемо, як саме прийшов до нас перший клієнт.
Ну, у нас це завжди була ох, ще та історія.
Угу.
Але знаєш що?
Що?
Ми ж з тобою трошечки інтриганки, ну ми ж дівчата, да?
Угу.
Давай зробимо це в наступний раз. Потримаємо інтригу.
Слухай, Юля, ти реально інтригантка, але я погоджуюсь.
<laughs> Домовились.
Зробимо наступного разу. Чекайте.
А ти знаєш, Ірина, що я готувалася до нашої сьогоднішньої зустрічі? А?
Почекай, почекай. Почекай, я нічого не знаю, ну чесно.
<laughs> Бо це такий секретик.
Мені вже хвилюватися?
Так.
Це буде бліц-опитування. Я б тобі позадаю питання.
Oh my God. Oh my God.
Опа, погнали?
Почекай, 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 мені треба видихнути. Ну, у мене такий характер, що мені треба
Давай. Я знаю.
відновитись трошки.
<laughs>
А скільки в мене часу на відповіді?
Це дуже швидкі відповіді. Бліц.
Так, швидкі відповіді.
Так.
Фух, я готова.
Ну що, покажемо клас. І так, твоя перша емоція при нашому першому знайомстві.
Якесь світло, ну, тепло, тепло, світло, позитив.
Клас, тепло.
Ага.
Що тебе найбільше вразило в мені, коли ми почали працювати разом?
Просто, я не знаю, на українській бешена включеність в мене.
Клас.
Настільки відкритість така. Бери, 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 отаке.
Даю, даю, даю.
Дякую.
Якби не бухгалтерія, чим би ти займалася?
Коучингом, роботою з дітьми, роботою з людьми, психологія.
Підтверджую. Що тебе найбільш драйвить у нашому бізнесі?
Швидкість.
Вау. Якби ти могла дати одну пораду собі в минулому, коли ми тільки починали, що б ти сказала?
Раніше взяти наставника.
Чай чи кава?
Чай.
Я знаю.
Ага.
Що найбільш очікуване ти дізналася про мене під час роботи? Неочікуване, вибач, що найбільш неочікуване ти дізналася про мене під час роботи?
Що в тебе не сідає ніколи батарейка.
Вау.
<laughs> Ніколи.
Це не Дюрасел. Якби наш бізнес був фільмом, який би це був жанр?
Фільмом? О, це був такий, знаєш, типу, сексі-бойовичок про дівчат, але з жіночністю.
Так, та межа і бойовичок.
Щось таке. Бойовичок. Бойовичок, да.
Да, я так думала, навіть і трилера туди можна вкинути.
Ну, да, з позитивним, до речі, кінцем.
Ну, це обов'язково.
Да.
Опиши наш бізнес трьома словами.
Якість, чесність, і у мене стоїть любов і таке кохання. Ми просто дуже любимо наших клієнтів, наших дівчат.
Яка ти, такий бізнес, підтверджую.
Любов. Да.
<laughs> Дай пораду нашим глядачам, тим, хто також хоче почати працювати на себе.
Що я можу порадити? Я можу порадити, що якщо ви дійсно хочете працювати на себе, друзі, згадуйте девіз, яким я живу все життя. Завжди кажи так, дивіться на всі можливості і не бійтесь нічого. Ви просто нічого не бійтесь. Ідіть вперед.
Клас, Ір, дуже тобі дякую. Це був бліц-опрос Юлії Новіцької та Ірини Жук.
Дякую.
Дякую.
А як ми любимо, да? Так по-жіночному. Ту-ду, ту-ду.
Чи важко було? <laughs> Так.
Але якщо б прийшлось іще раз пройти цей шлях, я би пішла. Це того варте.
Якщо ви мрієте про власний бізнес, не бійтесь страхів, дійте, ви завжди можете звернутися до нас.
Якщо вам цікаво дізнатись, як працюємо ми, і вам потрібні класні бухгалтери, пишіть нам.
Підписуйтесь на наш канал. Тут буде дуже багато інформації про бізнес, фінанси і мотивацію.